Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 7 березня, 742-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Пусків іранських дронів камікадзе від росіян минулої доби не було. А вчора в Одесу вдень приїздив Зеленський та прем'єр-міністр Греції. І от під час їх візиту до району порта в Одесі росіяни здійснили удар балістичною ракетою. І одразу ж у себе почали писати, що це вони цілили по Зеленському. Як тільки з'ясувалося, що в порту загинули п'ятеро людей та ще п'ятеро травмовані, росіяни почали казати, що це Україна сама обстріляла свій порт. Треба пам'ятати, що росіяни завжди брешуть. Це ж росіяни. А сьогодні в Одесі СБУ затримала зрадницю, яка намагалась навести удари росіян по ППО в місті чи по портовій інфраструктурі. Тепер їй загрожує тюрма і світить довічне. Ще сьогодні зранку в Одеській області росіяни здійснили пуск ракети з Чорного моря з літака в район Затоки. Вийшла вже офіційна інформація, що начебто ракету перехопили ще над морем, тому прильоту немає. В більшості сусідній Миколаївській області все спокійно, а в районі Очакова, як завжди, російські обстріли. Жертв серед цивільного населення немає. На Херсонщині також тривають російські обстріли і, по інформації від місцевої влади, наче минулої доби загиблих та травмованих серед цивільного населення теж немає. Це дійсно чудово. Всім, крім росіян, бажаю гарного дня.